А на цьому наш сьогоднішній випуск не завершується. У нас є ще один гість, ще одна професія і багато цікавого.
В студії викладач з електротехнічних дисциплін Довгань Сергій Сергійович. Вітаємо!
Вітаю.
Пане Сергій, багато людей вважають електротехніку складною, навіть небезпечною професією. Чи справді це так?
Так, дійсно, електротехніка – це складна і небезпечна професія. Електротехніки дуже много різних є професій, в котрі входять і електромонтажники, і інші, всі, хто зв'язані з електрикою. Небезпечна вона тим, що якщо неправильно дещо зробити, це може привести до небезпечних дій. А дій тим, що згорить і обладнання, і вийде щось іще зі строю, і населення чи підприємство може остатися без світла.
А чому, на вашу думку, саме зараз варто звернути увагу на цю сферу? Ну, молодим людям, які тільки шукають себе, ну і взагалі.
А власне, чому ви звернули увагу на цю професію?
Молодь. Я звернув увагу на цю професію тим, що мені в дитинстві, юношестві нравилось, коли щось ярко світиться, а ще й нравилось щось, якщо зробити, щоб воно крутилось. Щоб воно крутилось більш, як сказати,
Потужно.
да, потужно, але воно зв'язувалось частіше з електрикою, тому що якщо це двигун внутрішнього згорання, це там автомобіль. А так як я жив у будинку з пічним опаленням і треба було готувати дрова, то це краще було робити щось з двигуном, щоб воно крутилось, краще крутилось. А на питання, хто зараз закінчує чи буде окінчувати школу і шукати себе в якійсь професії, якщо їм щось із цього подобається, то вони можуть вибрати електротехніку, електротехнічне направлення, а там себе вже і знайдуть. Чи в мікросхемах вони зможуть працювати, чи з промисловим чи побутовим обладнанням.
Бачите, як від бажання розібратись, переходимо ми відразу до теорії збирання схем, ліній і тому подібне, так? Тож давайте, можливо, спробуємо.
Давайте, да, от дивіться, я до того, як ви прийшли, намагалася отут зібрати якусь схему. І в мене, звісно, нічого не вийшло, але в мене воно і не світиться, і не крутиться. Допоможіть, будь ласка, разом зі мною зібрати цю схему. Давайте спробуємо.
Давайте зразу зробимо, щоб у нас засвітилась лампочка.
Щось. Так.
Беріть, з'єднайте оці.
Ось тут поближче, мабуть, чи ні, чи нормально?
Так, ні, так, поближче. Де воно підійде.
Є.
Нам потрібно ще вимикач поставити.
Які? Такі, такі.
Краще такий.
Такі.
Так.
І це вже буде достатньо.
І це вже буде достатньо.
Це в нас що? Джерело?
Джерело енергії.
Угу.
А це у нас лампа.
Ну що?
А це у нас вимикач.
Там-та-та-там. Магія. Оп. І так, вона дійсно засвітилася. Тобто не потрібно було багато чого для того, щоб дійсно засвітилося. Да? Потрібно просто правильно під'єднати.
Так, дійсно.
Давайте тепер, щоб крутилося.
А давайте ще подивимося на інше. Візьміть інший вимикач.
Вимикач ось цей.
Так?
Угу. Також можна поставити.
Так. Міняйте їх.
Угу.
А тепер дотрагуйтесь.
Оп.
А якщо палець опустить, то вже не світить.
Точно. Так. Ну і щоб крутилося швидко.
Давайте зробимо, щоб у нас і закрутилося.
Угу.
Під'єднайте до схеми. А тепер майже те ж саме зробіть. Но для того, щоб нам краще було працювати
Угу.
зі схемою і зручніше було, вам останнє. Під'єднайте, з'єднайте вимикач з джерелом енергії.
Клема одна. Ні-ні-ні, там де. Угу.
Угу.
Одягайте наш
Ой, ой, не крутиться, не крутиться, все добре.
вентилятор.
Починаємо.
Починаємо.
Експеримент.
Вимикач.
Там-та-та-дам. Ура! У нас і засвітилося, і закрутилося.
О. І поїхало. У нас вентилятор працює. Вимикаємо.
Коли ми чуємо слово електрик, уявляємо людину в спецівці з викруткою. Але сучасний світ значно змінився. Які нові напрями з'явилися в цій сфері? З чим працюють сучасні спеціалісти?
Сучасні спеціалісти, дійсно, десь вони появились, бо 40 років тому і 50 років тому мікросхем і схем було більш-менш,
Не використовували.
їх менше було. Це зараз електротехніка крокує з мікросхемами, розробляють те чи інше обладнання, і там вже достатньо мікросхем.
Автоматизоване таке обладнання так уже.
Так, вже більш автоматизоване обладнання, навіть на підприємствах, там, де працювало три людини, вже могли поставити в роботу одне якийсь станок чи друге інше обладнання, котре виконує вже цю роботу.
Тобто не все вручну зараз робиться, але ж все рівно потрібні спеціалісти, які будуть контролювати роботу роботів.
Не все. А от щоб спеціалісти ці дійсно вони потрібні, щоб і цю роботу як змонтувати, так її обслуговувати та її ще й ремонтувати.
Ну, тобто виходить, що у нас роботи хоч і частково важку працю замінюють, але вони самі себе не можуть обслуговувати і самі автономно працювати без втручання людини все ж таки не можуть.
Ну, от розумний будинок, це також, да, із цього напряму, да, йде?
Так, дійсно. Да, це сучасний напрям, котрий зараз працює в будинках чи ще десь. Те ж саме, як 20-30 років тому у нас таке, як би сказати, безкоштовна електроенергії її майже не було. Ну, у нас монтують сонячні панелі, котрі теж треба і обслуговувати, і ремонтувати, і монтувати.
Угу. Тобто це вже не лише про заміну розеток, правильно? А й про програмування, про інновації, про ту ж робототехніку, промислову автоматизацію.
Ні.
Так?
Так, дійсно, автоматизація, і більше вона йде і в нинішній час.
А які особисті якості взагалі важливі, на вашу думку? Ну, для професіонала в цій сфері мається на увазі.
Якості у людини це наполегливість, це внимательність,
Витримка, мабуть.
витримка дійсно, тому що щось може не виходити, а треба себе збирати і да,
Докопатися. Да?
Чому ж воно таке не працює, розібратися?
От розібралися, чому в мене все не працювало, так?
розібрати. Так. Ну, розібралися так.
Розібралися, тому що клеми я неправильно ставила. Ну,
Скоріше за все.
Гаразд, чи потрібно мати схильність до точних наук?
Так потрібно. Схильний до точних наук, як зі школи, це йде алгебра, геометрія, тригонометрія, фізика, то воно дійсно, якщо з електротехнікою воно зв'язано, воно далі за собою тяне, і та же електротехніка, якщо поставити, запустити цей електродвигун, теж потрібно знати, який дріт до нього під'єднати і який двигун потрібен запустити те чи інше обладнання. А це все йде з розчотів.
Багатьох з молоді дуже лякають слова тригонометрії і тому подібне, так?
Ага.
Але тим не менш, коли ти знаєш, що робити, ти контролюєш процес і вже не уникаєш проблем, да, з його підключенням, коли чітко знаєш, що і як робити.
Та навіть вдома ми всі стикнулися з тим, що коли ми переобладнуємо наші домівки, то перш за все ми змінюємо що? Електричну частину, правильно? І ми дивимося, скільки у нас до чого приєднано саме домашньої побутової техніки.
Проводку.
Правильно? Так? Тобто ми дивимося, щоб була потужність дроту відповідала саме кількості техніки, яка сюди під'єднується.
Так, вірно.
Більше того, ми відразу розуміємо, де у нас буде там диван стояти, де стіл буде стояти, де нам потрібна розетка, тому що ми будемо там підключати телефон чи ще щось.
І чи ми можемо в одну розетку поставити все? І пральну машину, і бойлер, да, і духовку.
І все у вас загорить. Так.
<laughs>
Добре, ми переконали, що професія перспективна, особливо якщо враховувати, як у нас розвиваються, да, і електромобілі там і тому подібне. Але з чого почати людині, на вашу думку, яка ніколи не тримала в руках ні викрутку, ні паяльник? Який ваш перший крок для початківців? Що ви порадите?
Для початківців потрібно одразу перше вивчити ази теорії і потім вже переходити до практиці, на практиці і під наглядом зразу виконувати інше чи підключення там двигунів, автоматів. І якщо майстер, котрий йому це показує, і він буде цілеспрямований на це, він це вивчить і він це зможе робити через місяць, два, три.
Тобто ми повинні мати якийсь базис, як і завжди, а далі вже включається практика, і ми паралельно тоді розуміємо, на що ми цю теорію вчимо і де воно, як воно відображається, ці схеми на практиці. Правильно я кажу?
Так, вірно.
Добре, так. А от скажіть, будь ласка, де краще навчатися? Ось чи на курсах, самостійно, чи зразу переходити в коледж? Як на вашу думку?
На мою думку, краще навчатись десь на курсах, бо на В коледжі, коли в потоці сидить 30 чоловік і вам показують чисто одну теорію, і вам її розказують, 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 а на практиці вам там нічого не покажуть. А на курсах у вас буде і теорія одразу, а потім теорія буде з практикою, де вам це зможуть і показати, і розказати, як краще це робити.
Ми вже розібрались так, що краще всього на курси до нас. І тим більше до нас в центр йти. Я правильно?
Так.
Ну, ви краще ж приводьте приклад з власного, що ми так абстрактно трохи балакаємо, а краще ми перейдемо.
Тобто сидить викладач саме нашого центру, який каже, що краще тут у нас на курсах. Чому? Тому що у нас дуже багато практики разом із теорією.
Що більш важливо, так. В нашому центрі є неабияк обладнані лабораторії, одна з таких саме з електротехніки. Там є повністю робочі макети, на яких під час навчання демонструються пускові, керувальні та захисні схеми, що використовуються на підприємствах.
Тож давайте з вами разом зараз перейдемо в нашу лабораторію і продовжимо там. Розкажіть, будь ласка, про цей унікальний стенд в нашій лабораторії. Для чого він використовується, а можливо, щось ви демонструєте дуже цікаве для наших слухачів і глядачів.
Добре. Це стенд у нас учбовий школи електрика від Фенікса. В ньому у нас автоматичні вимикачі, пристрої захисту, контактори, керуючі блоки, гнучкі дроти, сигнальні лампи і пускові кнопки. Навчаємось електриків, навчаємо на цьому стенді, щоб вони могли працювати з цим обладнанням. У нас до цього обладнання з різних міст ми можемо підключати асинхронний електродвигун і трикутником, і зіркою. Це ми все проводимо тут, навчаємо. Я хочу продемонструвати це ми сьогодні зранку зі студентом збирали схему, щоб у нас працювали просто лампи, так, демонструючи, ми хочемо підключити у приміщенні освітлення.
Угу.
От ми це зі студентом зробили. Можу продемонструвати.
Тобто це не в одній кімнаті, а ось у приміщенні з декількома кімнатами, грубо кажучи, так?
Та де як вийде, як захочуть, може це і це. Може, прошу вас.
У нас все під захистом. Ми вмикаємо. Ми зараз перевіримо, як на пусковій кнопці у нас буде все працювати. У нас спрацювали через автоматичні вимикачі контакторні блоки. Контактор у нас спрацював, і ми через керуючі кнопки ми запустили освітлення у приміщенні.
Ага. Зверніть увагу, це саме те, що в нас стоїть по домах, бачите?
Для того.
Тобто тут навчаються, як правильно все це підключати.
Так.
І у разі аварійної ситуації це самостійно буде вимикатися.
Так. Так, це буде вимикатися.
Запобіжники.
Так. Для того, щоб воно у нас відключилося, ми нажимаємо на керуючу кнопку. Інше
Зауважте, будь ласка, що захист – це наше все, так? І без захисних елементів ми ніяк не можемо працювати в цій сфері.
так, не можемо. Зверніть увагу, у нас ще асинхронний електродвигун. Ми теж зранку з іншим студентом збирали схему, щоб його
Запустити.
увімкнути. Прошу подивитися, у нас майже таке ж саме стенд, як і той. Теж ми вмикаємо автоматичні вимикачі. Прошу звернути увагу, що у нас, як все підключено, у нас вже один діод світиться. Це являє собою, що стенд уже під напругою.
Угу.
І все, що в ньому є, вже під напругою. Увімкнемо і подивимося, що у нас вийде.
Він працює.
І зупиняємо електродвигун і вимикаємо наші автоматичні вимикачі.
Отже, я хочу ще раз наголосити про саме безпеку, так? Тому що ви ж не дарма ось тримаєте постійно засоби індивідуального захисту, так? І давайте з вами саме про техніку безпеки. Що нам потрібно знати обов'язково в побуті або новачкам, які починають свою працю.
Новачкам що потрібно знати? Якщо не знаєш, откуда цей дріт, не трогай його. А у побуті, якщо ви десь побачили дріт без ізоляції і щось димиться, вимикайте і будьте уважні як в побуті, так і на промисловості.
Угу.
Тому що не всі на промисловості являються електриками або щось знають.
Отож.
Дякую за чудову демонстрацію ваших стендів. Будь ласка, зверніть увагу на те, що в нашій лабораторії ви можете дійсно пройти повну практику, саме дослідити свою майбутню роботу в достатньо захищеному режимі.
І наостанок кілька запитань, які ми отримали від наших глядачів. Пане Сергію, уявіть, що ви можете винайти будь-який пристрій. Що б це було?
Безкоштовне джерело енергії, котре буде працювати у нас в будинку.
Ух ти. Супер.
Ось так. А скажіть, будь ласка, який найдивніший або, можливо, найсмішніший випадок був у вашій практиці?
Найдивніший або найсмішніший випадок бували в моїй практиці, я на промисловості працював. Найсмішніший був у тому, що коли 5 чи 6 людей не працював ескаватор у нас, і 6 електриків шукало, чому воно не працює. А у нас дріт, ми все розуміли, де дріт. Що то з дротом не те, а нам не давали інший. Ми ходили його, шукали, де у нього пробой, а воно оказалось від рубильнику 1 метр треба було відступити. Ми сміялись усім скопом дуже.
І ви шукали 5 діб, да?
Три доби.
3 доби шукали. Ось так. Ну і наостанок ось таке питання. Скажіть, будь ласка, чому електрики завжди відключають рубильник?
Електрик відключає рубильник для того, щоб його струмом не дьорнуло і щоб він не лежав і не дригався.
<laughs> Тобто в разі чого, щоб не було в разі чого, так? <laughs>
На жаль, наш час добігає кінця. Пане Сергію, що ви побажаєте нашим слухачам, які стоять зараз на порозі вибору цієї професії?
Вибирайте цю професію, цікавтеся її, і ми будемо працювати в ній всі.
Да, ви знаєте, тут можна ще такий коротенький відступ зробити. Як то кажуть, питають у Фейсбука, чи ти всіх знаєш? Він каже, так, я всіх знаю. Питають у Гугла, а ти що знаєш? Він каже, я все знаю. А електрика стоїть і каже, ви без мене ніщо. <laughs> Тобто, дякуємо, що ви були з нами. Нагадуємо, що цей подкаст – це лише перший крок. Головне – бажання і практика.
На завтра ми проговоримо про те, без чого Теж не обходиться жодна оселя. Про сантехніку. Як організувати гаряче постачання, що робити з протіканням і чому нові інструменти змінюють якість роботи.
А ще розберемо унікальну технологію безтраншейну заміну комунікацій. Уявіть собі, труби можна міняти, не розриваючи весь двір.
Підписуйтесь, щоб не пропустити нічого. До зустрічі завтра і не забувайте, навчатись ніколи не пізно.